Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо говорити з вами про логарифмічну функцію, про її властивості, про графік логарифмічної функції і розберемо деякі вправи, котрі допоможуть вам глибше зрозуміти властивості логарифмічної функції і допоможуть розв'язувати якісь трохи складніші вправи. Отже, логарифмічна функція – це функція виду y дорівнює логарифм з основою а числа x. І важливо дуже для логарифмічної функції, що ми маємо а має бути більше за 0, а не дорівнює 1 і х більше за 0. Важливо насправді оці умови а більше за 0 і а не дорівнює 1, якщо в основі логарифма маємо вираз, який зв'язаний з х. Так, тепер перед вами є два графіки. Чому два? Бо логарифмічна функція зростає, якщо а більше 1. Отут ви бачите графік, зростає ця функція. І при а менше 1 маємо графік логарифмічної функції, яка спадає. Так, тепер давайте подивимося на деякі вправи, котрі стосуються тих властивостей. Отже, перша вправа така зовсім проста, треба вияснити, чи функція зростає, чи спадає. Отже, перша функція y дорівнює логарифм з основою 1 друга числа х. Так, ви бачите, що якщо основа менша 1, то функція спадає. Отже, я поставлю стрілочку вниз, це буде означати, що функція спадає. І чому спадає? Бо 1 друга менше одиниці. Друга функція. Y дорівнює логарифм десятковий від х. Так, тут основа логарифма десяткового 10, нагадую вам, вона сховалася тут в нас. І оця функція з основою 10, очевидно, буде зростати, тому що 10 більше за одиницю. Маємо другий приклад. Давайте подивимося ще один. Y дорівнює логарифм з основою корінь квадратний 5 від х. Так, тут в основі корінь квадратний з 5. Ну, корінь квадратний з 5, якщо прикинути, скільки він дорівнює, то буде точно більше, ніж одиниця, бо то буде більше, ніж 2. Отже, функція зростає. І тут запишу, бо корінь з 5 більший 1. Так, ще можна один розглянути приклад. Y дорівнює логарифм. І тут основу напишуть вам π на 3 від х. Так, що таке π на 3 в даному випадку? В даному випадку π це є 3,14. І як я 3,14 поділю на 3, то очевидно, що це буде число більше 1, і тому функція зростає.
Бо π на 3 є величина більша 1. Так, оці вправи, я думаю, на зростання, спадання функції, визначити, котра зростає, котра спадає, не було складно. Так, друге завдання. Друге завдання треба порівняти між собою числа. Так, логарифм з основою 12 числа 5 і логарифм з основою 12 числа 6. Як тут працює оце зростання-спадання? Ви бачите, що основа 12, тобто вона є більша за 1. Якщо основа 12 є більша за 1, і функція зростає логарифмічна, а 5 менше, ніж 6, і тому я знак поставлю менше, от в ту сторону. Так, давайте ще одну подивимося. Отже, логарифм за основою 5 числа 1 друга і логарифм за основою 5 числа 1 третя. Знов 5 більше 1, отже, функція зростає. І тепер треба порівняти 1 друга і 1 третя. Ну, якщо порівнювати 1 друга і 1 третя, то 1 друга більша. Отже, оцей логарифм буде більший. Так, третій. Третій подивимося. Логарифм за основою 1 дев'ята. 1 дев'ята від 4 п'ятих і логарифм з основою 1 дев'ята від 1 шостої. Так, 4 п'ятих і 1 шоста треба порівняти. Але тут звертаєте увагу, основа 1 дев'ята менша 1, отже, функція спадна. Якщо порівнювати 4 п'ятих і 1 шосту, то очевидно, що 4 п'ятих є більше. І тоді, якщо 4 п'ятих більше, а функція спадна, то ми мусимо знак поставити навпаки в другу сторону. Отже, знак буде менше. Так, і ще один напишу. Логарифм з основою 1 третя числа 2 і логарифм з основою 1 третя числа 4. Так, основа 1 третя каже, що функція є спадна, і 2 менше 4, але знак ми мусимо поставити в протилежну сторону. Бачите? Бо функція спадна. Так, отак застосовуються властивості логарифмічної функції, якщо функція зростає чи спадає, ми можемо визначити. Так, тепер подивимося на третє завдання. Третє завдання. Маємо отаку от нерівність. Логарифм з основою а числа 0,5, 0,5 і логарифм З основою а числа 0,4. Так, треба порівняти а і 1. Тобто порівняти, кажуть, а з одиницею. Так, і тут знак стоїть більше. Давайте подивимося. Якщо 0,5 є більше, ніж 0,4, і знак в нас стоїть більше, то функція буде зростаюча, а буде більше 1. От ми порівняли а з одиницею. Так, тепер підемо далі. Логарифм з основою а числа 2 третіх. І тут є більше логарифм з основою а числа 1. Так, 2 третіх є менше, ніж 1. Бачите, але знак стоїть в ту сторону, навпаки. Тобто логарифм за основою а числа 2 третіх є більший, ніж логарифм за основою а числа 1. Але 2 третіх навпаки менше 1. І то це означає те, що а менше 1. Так, третій. Подивимося. Третій приклад. Логарифм за основою а числа корінь з 5 і менше логарифм за основою а корінь 6. Так, порівняємо корінь 5 і корінь 6. Корінь квадратний з 5, очевидно, більший, ніж корінь квадратний. Так, не більший. Не більший, бачите? Не більший. Корінь квадратний з 5 менший, ніж корінь квадратний з 6, таке буває. Так, і тепер отут знак також стоїть менше, тобто корінь з 5 менше, ніж корінь 6, і між логарифмами стоїть знак також менше. Це означає, що основа а більша за 1, тобто функція зростає. Так, отакі от вправи порівняти а з одиницею. Тепер візьмемо четверту. В четвертій вправі порівняти треба логарифм з нулем. Так, ми вже десь в якихось відеоуроках говорили про це. Тут просто нагадаю. Отже, логарифм за основою 4 числа 5. Я їх запишу спочатку. Тепер тут другий логарифм з основою 2 числа 1 третя. Третій логарифм з основою 1 третя числа 1 друга. І четвертий логарифм з основою 1 третя числа 5. Так. Я вже вам вказала, то найпростіше, щоб порівняти з нулем ті логарифми, то треба пам'ятати одне правило. Якщо основа і то число, що стоїть біля логарифма, є однакові порівняно з 1, тобто або обидва більші 1, або обидва менші 1, то такий логарифм є більший за 0. Тобто оцей буде більший за 0, і оцей логарифм буде більший за 0.
Оцей буде більший за 0. Так. І оцей логарифм за основою 2 від 1 третя, бачите, двійка більша 1, 1 третя менша 1. Значить, він буде менший за 0. І оцей логарифм буде менший за 0. Так, як це побачити на графіку? Ну, спробуйте поставити на графік логарифм за основою 4 числа 5. Тобто на графіку зростаючої логарифмічної функції подивіться, де буде то число, і ви побачите, що на графіку буде видно, що воно є додатнє. Так, п'ята вправа. П'ята вправа. Є в нас така нерівність: логарифм з основою 5 числа х більше логарифм з основою 5 числа y. І треба порівняти x і y. Оскільки 5 каже про те, що функція зростає, то в даному випадку x буде більше y. Тобто знак оцей і цей будуть співпадати. Тут більше і тут більше. Так, друга вправа. Логарифм за основою 0,17 від x і логарифм з основою 0,17 від y. Так, між ними стоїть більше. Тепер давайте порівняємо x і y. Оскільки 0,17 вказує на те, що логарифмічна функція спадає, то між x і y знак буде інший, в другу сторону. Тобто я дістану x менше y. Так, от бачите, отак впливає оце от зростання спадання функції на порівняння логарифмів. Так, тепер подивимося шосту вправу. В шостій вправі є функція задана f від x дорівнює логарифм за основою 3 від x. І треба знайти перше, наприклад, f від 9. F від 9. Чому я взяла оцю вправу? Бо дуже часто ви щось губитеся і не розумієте, яким чином треба порахувати оце f від 9. Ну, ще часом може бути написано не f від x, а може бути просто написано y дорівнює логарифм за основою 3 від x, і знайти значення функції в точці 9, можуть сказати. Ну, насправді це зовсім просто, але чомусь ви десь забуваєте, що так треба зробити. Отже, щоб знайти f від 9, треба просто замість x підставити 9. Отже, я дістану логарифм з основою 3 від 9, і оце треба обчислити. Ну, то вже вмієте рахувати, ми вже про логарифми з вами говорили. Отже, це буде 3 до квадрату, це буде 9, отже, цей логарифм буде 2.
Так, маємо 2. Ну і можна ще одну спробувати. F від 1,27 знайдемо. То буде логарифм за основою 3 числа 1 27. І 3 в мінус третьому це буде 1 27, і тому це дорівнює мінус 3. Мінус 3. Так. Шосту вправу ми розглянули. Тепер рухаємося далі. Маємо сьому. В сьомій вправі є функція y дорівнює логарифм з основою 1 четверта від x. І треба перевірити, чи точка А з координатами 1 четверта 0 належить графіку. То що я зроблю? Замість х, оце є x, а це y. І замість х і y підставлю оці числа 1 четверта і 0. То я дістану логарифм з основою 1 четверта, замість х ставлю 1 четверта. І згідно того, що ми маємо точку А, це би мало дорівнювати 0. Ну, але ви ж знаєте, що логарифм за основою 1 четверта від 1 четверта дорівнює 1. І 1 дорівнює 0 – це нерівність неправильна. І тому оця точка не належить графіку. Не належить графіку. Так. Тепер візьмемо ще одну точку. А з координатами 1 шістнадцята і 2. І тепер її перевіримо. Отже, знову візьмемо логарифм з основою 1 четверта від 1 шістнадцятої мало би дорівнювати 2. Ну, 1 четверта до квадрату це якраз буде 1 шістнадцята. Тобто ця рівність є правильна, і тому оця точка належить графіку. То такі класичні вправи, котрі ви, в принципі, робите з усіма функціями. А тут ми говоримо про логарифмічну. Так, восьма вправа. Так, тут є теж дуже така популярна на всяких випробуваннях вправа. Маю от такий логарифм. Тоді дали логарифм з основою 0,3 від 3, такий. І дали логарифм з основою 9 від 8. Так, треба поставити їх в порядку спадання. Спадання від найбільшого до найменшого. І тут ви починаєте там приблизно прикидати, рахувати. Ну, давайте ми на них уважно подивимося. Серед них є точно логарифм, котрий від'ємний. Ну, я думаю, що ви його побачили. Ось він. Чому він від'ємний? Бо 0,3 є менше 1, а 3 більше 1. То він є найменший. В порядку спадання, то нам треба шукати той, що найбільший.
Він буде останній. Тепер я маю отут логарифм з основою 3 від 2, отакий, і логарифм з основою 9 від 8. То, напевне, я думаю, що ви побачили, що оцей другий логарифм, останній, точніше, оцей логарифм з основою 9 від 8, я щось можу трошки його спростити. То я запишу дев'ятку як 3 до квадрату, вісімку як 2 до кубу. І тоді, користуючись властивостями логарифмів, я дістану 1 друга, оцей показник наперед, але оберненим числом, помножити на 3 і помножити на логарифм з основою 3 числа 2. Тобто це буде 3 других логарифма з основою 3 числа 2. Так. І тепер давайте подивимося, котрий буде найбільший. Ну, очевидно, що оцей буде найбільший, оцей. Потім піде оцей, і найменший від'ємний буде оцей. Так, тепер я їх запишу в порядку спадання. Отже, 3 других логарифма з основою 3 від 2. Наступний логарифм – це є логарифм з основою 3 від 2. І останній оцей логарифм з основою 0,3 від 3. Оце я маю в порядку спадання записані ці логарифми. Так. Тепер подивимося наступну вправу, дев'яту. В дев'ятій вправі треба розв'язати рівняння, точніше визначити кількість коренів рівняння. Якщо я маю 1 друга в степені х дорівнює логарифм з основою 2 від х. Такі вправи, зрозуміло, що таке рівняння ви не будете розв'язувати. І якщо тим більше питають про кількість коренів, то вам треба просто побудувати графік. Графік лівої частини і графік правої частини. Так, в лівій частині, я думаю, що ви впізнали, є функція показникова. Ми про неї також вже говорили з вами. Так, показникова функція з основою 1 друга, отже, це є спадна функція. І от я побудую графік, я буду мати отак графік, такий приблизно графік цієї спадної функції. Так, і тепер я побудую графік другий, y дорівнює логарифм за основою 2 від x. Так, отут я візьму його іншим кольором. Оце буде інший графік. І ви бачите, що ці два графіки перетнулися отут в одній точці. І тому, як вас питають кількість коренів, то в даному випадку рівняння має один корінь. Тому що один раз ті графіки перетнулися. От, так що отакі от якісь цікаві рівняння, де вас питають про кількість коренів, то то сигнал про те, що ви мусите побудувати графік лівої частини і правої частини. І остання 10-та вправа.
Це є знайти найменше значення функції. Y дорівнює логарифм за основою 1 третя від х квадрат плюс 4х плюс 85. Оце є моя функція. Так, тільки я помилилася, сказала найменше, а тут хочуть від нас найбільше значення функції. Я запишу найбільше. Найменшого тут, очевидно, нема. Найбільше. Так. От найбільше значення функції нам треба знайти. Якщо функція має от вигляд отакий. Так, давайте проаналізуємо ту функцію. По-перше, маю, що основа 1 третя, 1 третя менше 1. Значить, мій логарифм є функція спадна. Тобто буде якесь найбільше значення, а далі функція спадає. Тепер я бачу отут в дужках квадратний тричлен, або якщо розглядати функцію, це є парабола, і найменшого значення ця функція досягає у вершині. То я її, давайте випишемо цю функцію, я її випишу, y дорівнює х квадрат плюс 4х плюс 85. Оця квадратична функція, і рахуємо її вершину. Так, отже, х вершини, формулу пам'ятаємо, мінус b на 2а, це дорівнює мінус 4, мінус 4 на 2, і це дорівнює мінус 2. Тепер порахую y вершини, то мінус 2 треба підставити у функцію, отже, це буде 4 мінус 8 плюс 85. Так, 4 мінус 8 це є мінус 4, плюс 85 це дорівнює 81. Так, 81. І тепер, я думаю, що ви зрозуміли, що оця функція наша задана з логарифмом буде досягати найбільшого значення в точці мінус 2. То я його обчислю тепер. Y дорівнює логарифм з основою 1 третя. І якщо підставити мінус 2, то я буду мати отут 81. Це дорівнює. Отже, логарифм трійку я запишу, 1 третю я запишу як 3 в мінус першому. 81 можна записати як 3 в четвертому. І це дорівнює мінус 1 наперед і 4 наперед, мінус 4 логарифм з основою 3 від 3, і це дорівнює мінус 4. І от якраз оце число мінус 4 і є найбільшим значенням, якого може досягати оця функція y дорівнює оця логарифмічна з основою 1 третя від того квадратичного виразу. Я тут вам наговорила аж на 10 вправ різних, і я надіюся, що вони вам допоможуть розв'язувати різні вправи, які стосуються логарифмічної функції. І не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!